Сьогодні сімнадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року. Активісти Унсо Яворів прибули в селище міського типу Немирів. Нас вчора запросили мешканці даного селища і сказали, що сьогодні відбудеться схід села. Схід села вже йде. Ми покажемо громадськості, що сьогодні говорилося на сході села, що цікавить мешканців даного селища.
Для того, щоб закінчити цю огорожу, яка в нас є достатньо велика, якщо совокупно з новим цвинтарем нараховувати, то її відстань налічує шістсот метрів погону. І ми вирішили все ж таки, бо тих коштів недостатньо по мешканців, які відклали. Ми вирішили все ж таки долучити підприємців, яких трошки більша можливість є.
Дивіться, Микола Іванович, ми тут зібралися для того, щоб я зрозуміла, от е, Богдан Михайлович один, пан Богдан другий, знайти джерела надходжень для огорожі цвинтару. Ну, питання, наприклад, Народного дому. Зробили на спонсорські гроші, так? Ремонт. Поклали бруківку. Скажіть, для чого в нас є керівник Народного дому, яка не працює фактично? У нас Народний дім використовується тільки для виборів, більше ні для чого. Чому наші діти їздять на дискотеки, Вербляни, Кути, і куди ті гроші йдуть в бюджет інших сіл? Чому ми, якщо людина не справляється зі своїми обов'язками, звільніть її, яка вона постійно їздить в Польщу в робочий час, всі, хто тут їздить, всі то знають. Нехай вона звільниться, можна я договорю? Прийміть людину, у нас є багато людей з освітою, які мають відповідну освіту, компетентні. Нехай організують в Народному домі для людей, для дітей наших, то наші з вами діти, нормальну дискотеку, щоб до нас приїжджали Вербляни, Кути, Смолин, Серкевичі. І ті гроші, і ті гроші давали вам бюджет селищної ради от на такі якісь непередбачувані витрати.
Схід села в селищі міського типу Немирів закінчився. Які питання обговорювалися? Обговорювалося питання благоустрою цвинтару. До речі, обговорювалося питання, є вакансія в селищі міського типу, шукають грабаря. Ну і також одна жіночка піднімала питання роботи закладу культури, тобто будинку культури. Ну і таке враження, що в селищі міського типу все в порядку, людей все влаштовує. Нас закликали сьогодні, нас попросили приїхати сьогодні на даний схід селища. Ми думали, що люди піднімуть гостро свої питання, проблеми. Ніяких питань болючих і проблем піднято не було. Всіх все влаштовує. Ну, на цьому ми закінчуємо репортаж, хоча ми, це не остання наша поїздка. Ми ще приїдемо після отримання запитів на інформацію до голови селищної ради, щоб підсумувати підсумки тих справ, які ще не завершилися.